Британські інструктори тренуватимуть українських військових за стандартами НАТО. Сьогодні делегація Міністерства оборони Великої Британії відвідала місце навчань – центр підготовки високомобільних десантних військ біля Житомира. Держсекретар Королівського оборонного відомства Майкл Феллон заявив, що Лондон і надалі підтримуватиме Україну в боротьбі за незалежність і територіальну цілісність. Таких спільних навчальних курсів загалом повинно бути чотири. І сьогодні і іноземним гостям, і журналістам продемонстрували перші досягнення.
Делегація британських військових на полігон під Житомиром прибуває гелікоптером. Тут, у центрі підготовки В Д В, британські військові інструктори десять днів учитимуть українських бійців. Сьогодні другий день занять, а вже є що показати. Гостям демонструють, як український розвідпатруль, потрапивши у засідку, відбиває атаку. Завдання військових – протриматися до прибуття підмоги, евакуювати поранених і знищити якомога більше ворогів. У небі увесь час працюють безпілотники.
В повітрі висить ретранслятор. Він може забезпечити просто дальшу, дальший зв'язок.
Це для того, щоб не використовувати великі літаки, а для того, щоб надати інформацію про противника, про свої дії, для того, щоб навести зброю, якщо в цьому буде необхідність. Фактично, це попередження про засідку, тобто інформація, яка необхідна для командиру для прийняття рішень і ведення бойових дій.
Загалом заплановано, що курс підготовки за британською програмою пройдуть триста українських десантників. Британські інструктори вчитимуть їх вести бій в умовах міста, визначати ворожі засідки та замасковану техніку, проходити заміновані території. Усе це знадобиться у зоні антитерористичної операції.
The three hundred soldiers that we saw two days ago at the start of the course seemed very motivated and keen to start their training.
триста солдатів, які ми побачили впродовж двох днів, дуже вмотивовані, зацікавлені в здобутті знань. Дуже важливо, що ми ділимося тим досвідом, який ми набули в Іраку та Афганістані.
It's very important uh, that we share the knowledge that the British soldiers have gained in Afghanistan and Iraq, and we also um, gain knowledge from their more recent understanding.
Окрім того, ми так само здобудемо досвід від українських колег, який вони нещодавно отримали в зоні АТО.
Міністр оборони Великої Британії Майк Феллон каже, його країна однією з перших почала надавати технічну і матеріальну допомогу українській армії.
More important that the Minsk agreements are fully implemented. І саме
Тепер помагає готувати інструкторів, які далі учитимуть мобілізованих бійців.
The program is designed to cascade training so that that thousand who've already been trained and the next thousand who are going to be trained.
Ми готуємо інструкторів, які надалі забезпечуватимуть інших військовослужбовців Збройних сил України.
До кінця року британські інструктори навчать іще щонайменше тисячу українських вояків за програмою підготовки, розробленої спільно українськими та британськими військовими.
Not without the officer. If you bear with us for five minutes.
Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, СПЕЦКОР, два плюс два.